Привіт усім! У цьому відео я поділюсь з вами урожаєм артишок «Зелений глобус». В попередньому відео я розповідала про всі його особливості, про переваги, про корисні властивості. Але бутонів, які вживають в їжу, ще не було, оскільки весною сіяли з насіння. Якщо весною сіяти з насіння, то урожай буде на наступний рік. Найкраще його садити із розсади. Але оскільки осінь була надзвичайно довгою, теплою, зараз станом на десяте листопада в нас появилися бутони, які використовують в їжу. Бутони артишоку нагадують шишку, іноді вкриті невеликими шипами зовні. Розміром приблизно як середнє яблуко. Можуть бути більші, можуть бути менші. Ось тут великий центральний артишок і збоку бічні, меншого розміру. Знизу в пазусі листка, отут виходить ще один маленький артишок. Артишоки світло-зеленого кольору, з такою ледь бурою світло-рожевою серединкою і рожевими кінчиками. Кінчики пелюстків мають бути щільними, коли використовувати в їжу, сухі, загнуті, непридатні, оскільки чим старший артишок, тим менш їстівний. Ось такі молоді артишоки їдять цілком сирими, більш дозрілі краще підходять для консервації і маринування. В їжу артишоки використовують вареними, тушкованими, маринують, консервують, також додають в салати сирими. Надзвичайно вони багаті вітамінами, у них міститься дуже рідкісний вітамін К, який сприяє обміну травлення, обміну речовин, покращує травлення. Також в нього дуже велика кількість білків, вітамінів. Артишоки надзвичайно важливі у е, такому дієтичному харчуванні, оскільки вони не містять ні цукрів, ні жирів. Артишоки дуже смачні, але на смак нагадують як смак молодого волоського горіху або декому нагадує смак зеленого горошку, але той, хто пробував артишок, то в основному в нього такий смак, що важко з чимось іншим порівняти. Дивіться наступне моє відео, в ньому я розповім про те, як зберегти артишок, як його укрити на зиму, як його зберегти від морозу і холодів.